Вітаю! А сьогодні про Панаса Мирного. Панас Мирний з одного боку був чиновником, який працював на Російську імперію, а з іншого він писав книги проти цієї ж імперії і розбудовував цілісіньку стратегію з приводу розвитку української літератури і культури. Можливо, саме тому він і не любив публічності, а свої твори ховав у ящик для сала, з-поміж сала, що вберегло ці твори від знищення під час обшуку жандармів, які явно сало не любили. Хоча одного разу Рудченко, він же Панас Мирний, не витримав і випадково сам себе видав. Коли на сцені Полтавського театру поставили п'єсу «Лимарівна», глядачі під овації почали вимагати автора, автора на сцену, а він взяв і вийшов. Отак, а чо ні? Близькі співробітники, знайомі були в шоці, що чиновник Рудченко і письменник Мирний the same person. Отак.